Зараз людство дуже багато говорить про переселення народів в космос, хоч там життя немає, тому що всі розуміють, що історія людства вже добігає до свого кінця. Ми бачимо, що клімат міняється, і вся атмосфера, сонце, місяць, все свідчить про те, що ресурс Землі вже закінчується. І наука доводить, що не було ніяких мільйонів, мільярдів років, це все просто казочки. І чим більше наука розвивається, тим більше вона доказує Біблію, Слово Боже, історію людства. І всі пророцтва, які описуються в Біблії, збуваються в точності, але про це не хочуть розголошувати, щоб не було ніякої паніки на землі. Тому що коли люди будуть знати правду, то тоді люди почнуть звертатися не до кумирів, не до ідолів, а до Бога. І влада віддасться в руки Божі, як було колись. В 1948 році від створення світу народився Авраам, батько віри, батько всіх євреїв. До приходу Христа приблизно проходить 2000 років, і в 70-х роках відбулося руйнування Єрусалиму, тобто 2000 років, як була історія Ізраїльської держави. Далі прийшов Ісус і починається нове літочислення. 1948 рік від приходу Ісуса Христа відбувається відновлення Ізраїльської держави. В Біблії написано, коли Ізраїль буде відновлено, не пройде і рід цей, як усе це станеться, тобто все, що описує Біблія, всі ті катастрофи. А людський рід 120 років. Якщо взяти 120 років, то прихід Ісуса Христа виходить десь 2068 рік. Вся благодать, яка була дана народам, вона вже закінчується. Далі починається нова епоха, нова ера, другий прихід Ісуса Христа і Його тисячолітнє царство разом зі святими. Але перед приходом Христа ще будуть відбуватися всі ті страшні події, які написані в книзі Об'явлення. Печатки, труби, чаші Божого гніву, воскресіння мертвих і суд вічний. Тому Бог дає кожному вибір: або ми з Ісусом Христом, або ми з сатаною.